Да.
Ми продаємо пилосмоки, треба?
Ні, дякую, не треба.
Ви вірите в Бога?
Що, яка різниця?
Ми ж навіть не сказали, в якого.
Та яка різниця? До побачення.
Будто наш Бог!
Що відбувається? Що таке?
Можна заколядувати?
Що?
Коляда, коляда, дайте дядьку пирога, як не даси пирога, візьму вола за рога.
Рано колядувати, до побачення. Та трясця твоєї матері, що ви хочете? Ні, торт не треба, до побачення.
Та почекайте, ми ваші сусіди, ми прийшли познайомитись.
А, ви нові сусіди, так що ви мовчали? Я думав, ви мені продаєте щось. Заходьте. І давно ви в Синергії Сіті живете?
Вже рік тут живемо.
Рік, так ви вже не дуже і нові сусіди виходить.
А ми просто дуже довго думали, як з вами познайомитись.
А які були варіанти, окрім того, що ви вже робили?
Ми думали перекинутись месниками або вдітись взагалі в костюм пчілки.
Ні, давайте без чілок, ті варіанти, що були, їх достатньо.
Тоді можемо в теніс пограти.
Йдемо і в теніс грати. Послухайте, в Синергії Сіті гарне ком'юніті всіх сусідів. І майстер-класи, і зустрічі. Вам все сподобається.
Пилосмок треба?
Ні, давайте без пилосмоку, не треба.
Ну добре. До речі, буддізм краще християнства.
Що ви про що взагалі?
А аніматори на свята треба?
А ви мені пропонуєте мужиків, які вдягають костюм Білосніжки?
Та.
А, так підходить. А дорого берете?
Та домовимося, ми ж сусіди.